Є знижки представляють коко знижки травня на Ношпа Форте 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Реліф 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Увечері 8 травня невідомі напали та побили чотирьох активістів у Грузії. Зловмисники вистежували опозиціонерів серед міста, слідували за ними та жорстко били, повідомляється у новинах Грузії. Одна з камер спостереження зафіксувала п'ятьох нападників, котрі прослідкували за представником партії «Єдиний національний рух» Дмитром Чиковані до його будинку та побили. Нападів зазнали також і інші активісти, серед яких брат лідера партії «Гірчі більше свободи». Усім постраждалим надали медичну допомогу. Влада Грузії залишає інциденти без коментарів. Окрім цього, грузинські ЗМІ повідомляють про погрози іншим активістам. Зокрема, директорка Альянсу регіональних мовників Грузії розповіла, що їй надійшло кілька дзвінків з погрозами розправи. Нагадаємо, у Грузії тривають масштабні акції протесту проти закону про іноагентів, який ще називають російським законом, ухвалення якого поставить під питання кандидатство Грузії у члени Євросоюзу. ЄС також не виключає скасування безвізу для Грузії. Глава Китаю Сі Цзіньпін прибув із візитом до Угорщини. Повідомляють, що разом з прем'єр-міністром Віктором Орбаном вони планують підписати угоди, що будуть охоплювати залізничні, автомобільні та енергетичні сфери. Одним із спільних проєктів може стати великомасштабний інфраструктурний проєкт «Пояс і шлях». На відміну від інших країн Євросоюзу, Угорщина є важливим партнером КНР у сфері торгівлі та інвестицій, тоді як більшість європейських держав намагаються зменшити свою залежність від Китаю. Проте лідер Китаю закликає Європу співпрацювати з ними для покращення глобальної економіки і називає свої стосунки з Угорщиною прикладом. В Угорщині Сі Цзіньпін планує перебувати 3 дні. Президент США Джо Байден попередив Ізраїль, що не надаватиме їм військову допомогу, якщо ізраїльські військові увійдуть в Рафах, що знаходиться на півдні Гази. За його словами, бомби, які Америка передала Ізраїлю, призвели до загибелі цивільних жителів Гази під час семимісячного наступу. Байден наголосив, тисячі палестинців, котрі втекли від бойових дій на півночі Гази, нині шукають прихистку саме у Рафаху, і не можна допустити їхньої загибелі. Попри це, прем'єр-міністр Ізраїлю заявив, що операція з ліквідації бойовиків Хамас на півдні Гази продовжиться. І нині відомо, що Ізраїль продовжив свої танкові та повітряні удари по Рафаху.